Кожна плитоноска U-WIN Protect оснащена ремкомплектом. Ви можете його знайти всередині передньої панелі. Він знаходиться ось в такому пакеті. Давайте поглянемо, що тут всередині. Демпферні подушки в плечики. З часом вони просідають, а тому ми даємо запасний комплект. Є така колба. Всередині колби у вас є шпулька з армованою ниткою. Ви можете щось терміново підшити. І є фіксатор шнура. Це якщо щось потрібно підтягнути, зафіксувати або відремонтувати, можливо, якийсь підсумок. Також в ремкомплекті є а, двохщілинна пряжка зі скобою. У разі, якщо у вас вийде з ладу верхній швидкоскид, ви можете його зрізати і встановити таку двохщілинну пряжку. Так само в ремкомплекті у нас є дві пластикових стяжки. Вони, ми кладемо їх у випадку, якщо у вас вийде з ладу боковий швидкоскид, або сюди потрапить уламок, або з ним щось станеться, ви зможете двома пластиковими стяжками стягнути його, і якийсь час плитоноска буде далі виконувати свої функції. Ми безкоштовно реставруємо плитоноски U-WIN Protect протягом всього часу використання, в незалежності від типу пошкодження, навіть якщо потрапив уламок. Перед тим, як ви нам надсилаєте плитоноску, ми вам надсилаємо тимчасову плитоноску, щоб ви залишались в захисті. Цей ремкомплект вам знадобиться при умовах, якщо ви не можете нам на реставрацію надіслати плитоноску. Це тимчасове рішення, котре допоможе їй функціонувати до періоду реставрації.